На годинку десята ранку. Я якби вообще не по-прадовськи одягнута. А, ну от бомж передо мною спить. Просто супер. Я в захваті. Это что, шикарная жизнь?
Я еще у нас томик, що ми будемо сидіти в поїзді в Оксфорд.
Ура! Нарешті мене хтось сфоткав.
Це я.
На годинку десята ранку я вже зібрана для того, щоб їхати в Лондон, тому що до мене приїжджає моя подружка. Я цього дуже, дуже чекала, тому що мені потрібно якісь таке трошки відволіктися від усього. Вона приїжджає десь о другій, але я хочу перед цим ще забігти на барахолку одну. Я вже трошки познімала на одній барахолці, але хочу ще на одну з'їздити. Там прям прикольно повинно бути також. Я взагалі обожнюю такі різні барахолки. Це прям... Я не скажу, що я щось купую. Інколи, якщо от прям щось дуже потрапить таке прикольне, то я можу купити. Але мені подобається сам вайб. Мені подобається просто дивитись, особливо в Англії, боже, це просто стільки вінтажні, раритетні речі, що я просто інколи дивлюся в шоці, як це взагалі воно дожило до нашого часу. Просто капець. Для мене оце барахолки, секонди — це якась, типу, рефлексія. Я не знаю, у мене отак от зі школою. Я після школи або коли в мене не було настрою, я постійно ходила в секонд-хенди, собі знаходила щось, у мене дуже багато речей з секонду. Прям у мене, напевно, більше половини гардеробу з секонду. Бо я не знаю, мені просто подобається цей вайб, це щось шукати, я не знаю, як це описати, але це прям моє. І зараз в мене десь, напевно, півтора місяці такий трошки депресивний період, бо я скоро повертаюся в Україну. Але стільки, блін, проблем, що я ще точно не знаю, коли я їду, бо я ще не купляла квитки. Але в мене в планах, типу, на кінець вересня. Але а, в мене ще немає продовження візи, і я не знаю, наскільки довго мені ще чекати. Я подавалася першого липня і досі немає. Вчора відправила посилку з теплими речами, там те, що мені не потрібно, з якимись там подаруночками батькам. Ти, і ти вже всередині, ти вже все, ти вже в дорозі.
І я так і планувала, що я поїду до хостів своїх, побуду в них трошки, просто з ними час проведу. Ми там трошки ще поїздимо кудись. І потім десь в кінці вересня, або ну, десь в двадцятих числах, типу, я планувала їхати. А, а зараз я оце, блін, взагалі не розумію нічого, тому що на розгляд візи дається вісім тижнів. В мене закінчується зараз сьомий тиждень, і, типу, досі нічого взагалі. І я не розумію, що мені робити. Ну, типу, нічого не робити, це понятно, того, що всі всюди пишуть, що треба просто чекати. Але коли закінчується вісім тижнів, то можна просто їм зателефонувати, там кудись питати, що там з моєю заявкою. От, напевно, так і зроблю. Але просто є такі випадки, коли люди чекають там, типу, чотири місяці. Я просто як про це подумаю, то трошки якось дуже мені сумно стає, тому що я ж кажу, що я всередині вже готова типу їхати, хоча цей вибір мені також дуже важко дався, бо також багато є факторів до цього, тому що, перше, я тут прожила вже більше року. Я маю гарну роботу, в принципі, яка мені подобається. Більше б вихідних давали б, а так, прям супер. Але якщо б я залишалася, я б просила більше вихідних. От. І я починала просто, типу, з помічника на кухні, а потім, типу, через півроку я стала прям шефом. Ну, типу, я працювала на кухні, і мені і в нас така кафешка, що там тільки сніданки, і мені прям дуже подобалося. Навіть не очікувала, що мені ця сфера дуже сподобається. Я ніколи не пробувала в сфері обслуговування себе. І я завжди хотіла спробувати бути баристою. Боже, я пам'ятаю, після школи, після одинадцятого класу я ходила на різні, типу, інтерв'ю і пробувала себе в цій ролі, але мені всюди казали, що в тебе нема досвіду, тра-та-та, ну, як завжди. Але, блін, звідки ти візьмеш досвід? Ну, типу, блін, навчить. В чому проблема? Дуже важко, насправді, це втрачати, тому що дуже гарні люди, які зі мною працювали, власники кафешки, вони самі з Боснії. Вони, от ми з ними такі дуже-дуже такі схожі, не такі, як британці. І мені було прям максимально комфортно з ними працювати, і вони мене розуміли, я їх розуміла. Ми такі, і ми на такій одній хвилі. От, і потім вони мені казали, вони е, в період моєї роботи відкрили ще один кофішоп в сусідньому містечку. І вони казали також мені, що, типу, ну, типу, якщо б я б не працювала в них, то, можливо, вони б це відкладали би трошки на пізніше.
А так, через те, що я могла повноцінно самостійно працювати в кофішопі без нагляду, то вони, по суті, на мене залишили кофішоп, і я просто працювала, і вони собі відкривали інший кофішоп, і потім, коли вони його відкрили, то вони вже там працювали, а я працювала на постійній основі а, в цьому містечку, де я живу. Ну і також одна з головних причин — це те, що я в стосунках, і все-таки на відстані. Ми вже були на відстані один рік. Той рік був набагато важчий, ніж цей, особисто для мене. Але все одно бути на відстані більш, більше року дуже важко. Чесно кажучи, я максимально не хочу повертатися в Суми, особливо в Суми. Я не знаю чому, але ну, от влітку є якийсь вайб міста, дуже класний, я це спостерігаю. Ті різні там Д Н К-дворики, ще щось, дуже багато всього прикольного відбувається. Але от у мене таке відчуття, що я ну, от вирісла з цього міста. Такий прикол. Я, коротше, в мене є освіта психолога, але я не впевнена, що я прям хочу працювати психологом. Я про це взагалі, ну, я, я типу думала, але якось я не бачу себе в ролі прям психолога. Саме якщо говорити про консультування. Але я колись проходила практику в універі, і мені дуже подобалося працювати з маленькими дітками, типу віком від десь від трьох до десяти, ну це такий вік. І було дуже прикольно працювати в, в таких там міні-групках. Так от, в чому прикол? Я в Лондоні здавала іспити на магістратуру, на магі... щоб навчатися в Україні, не в Англії. Бо я роздивлялася і в Англії якісь універи, але саме на магістратуру. Але там прям на магістратуру, ну, типу, важкувато потрапити, а якщо я ще на психологію, то мені потрібно прям якийсь advanced рівень англійської, якої в мене немає, прям такого рівня, в мене чисто розмовно. І то я дуже гарно розумію на слух, але в мене проблеми з спікінгом. От, я, коротше, така подумала, просто по приколу, пішла, здала Єві. Я взагалі за це вирішила десь в кінці чи на початку квітня, щось таке. Десь, може, середина квітня я вирішила здавати. А сам іспит відбувся в червні, кінець червня, десь двадцяте число. Чи ні? Коротше, десь таке, я не пам'ятаю вже точно.
І я, ну, трошки готувалася, до англійської я взагалі не готувалася, до оцього Т З Н К, те, що там, типу, логічні якісь задачки, якісь там тексти, там, типу, вставити якісь правильні слова. То до цього я трошки готувалася. Проходила просто минулі роки. І все, по суті. Ну, і ще, ще трошки в чаті джі пі ті робила. Ну, просто він мені писав завдання, я робила. І трошки ще згадувала психологію. Але іспит був не тільки психологія, а там, типу, разом психологія та соціологія. Але в мене в універі була тільки психологія. Соціологія я навіть не пам'ятаю, у нас вроді би не було такого предмету навіть. У нас була соціальна психологія, але не соціологія. От. І я така думаю, ну ладно, піду по приколу, коротше, здам. Я пішла, по приколу здала. Але тепер я не впевнена, що я взагалі, що мені це взагалі треба, що нафіг мені ця магістратура. Коротше, а потім я думаю, а що я буду робити в Сумах, якщо ми не переїдемо, типу, може бути, хоч навчатися буду, хоч з пользою рік проведу ще один в Сумах. Коротше, у мене зараз така каша в башке. Господи, я дуже заздрю людям, які просто определились, що вони хочуть, і просто роблять те, що вони хочуть, і йдуть до своєї якоїсь мети. Яка в мене мета, я вообще без поняття. Ой, коротше, я оце просто работаю. Відпочиваю також. Ну, коротше, ось такі в мене от діла. Трошки понегативила вам, але це моє відео. Що хочу, то й кажу. Що хочу, то й знімаю. Все. Так, все. У мене вже, напевно, час, потрібно йти на потяг, щоб вспіти все, що я хочу, і потім зустрітися з подружкою. Я приїхала на вуличку Notting Hill. Ця така класна вуличка з різнокольоровими домиками. А, і найголовніше, на цій вулиці знаходиться вінтажний маркет, який я просто обожнюю. Він називається Portobello Market. Я вже тут колись була, але я вже тут дуже багато разів була, але мені настільки подобається цей район, що це просто вау. Дуже всім рекомендую. Також на цій, також в цьому районі знімався дуже відомий фільм Notting Hill, який я не дивилася. Але подивлюсь. Тому піду гуляти, насолоджуватися і щось знімати.
Взагалі таких вуличок дуже багатенько в Лондоні. Я просто обожнюю їх, коли я знаходжу. Отак от випадково йдеш, і вони з'являються. І всі вони позначені як Mews, якось так. Я не знаю, як воно читається, але я тут десь напишу. От якщо ви побачите цю назву з якоїсь іще, то це така вуличка. Ось це вуличка, на якій я була. Ми сьогодні взагалі зібралися йти в Прада кафе ввечері. По-перше, сподіваюсь, там будуть місця, тому що сьогодні субота. А по-друге, я коли виходила, я подумала, що я якби вообще не по-прадовськи одягнута. Але я за зручність сьогодні. Ну, я не завжди за зручність, звісно. Але сьогодні ось такий у мене настрій, такий вайб. Бо я йду по вінтажним магазинам. Тому так от. Завтра ми будемо їхати в Оксфорд. Там буде інший вайб. Взагалі, подивіться, все, осінь. Сумно якось. Взагалі вже дуже відчувається осінь. Я от вийшла, так прохолодно мені було. Зараз я вже йду не так жар, фу, не так холодно, але... Але, але так не хочеться осінь, чесно кажучи. Купила собі каву на станції. І вона коштує, сука, чотири фунта десять копійок. чотири фунти десять копійок. Воно таке говняне, що це просто треш. Я просто тепер не знаю, як взагалі пити каву, тому що в мене в кофішопі була така смачна кава, що просто капець.
Грустно. Так, я приїхала на вуличку Brick Lane називається. Вона якась дуже типу популярна, але, чесно кажучи, я без поняття, що там. Але поки що райончик не дуже, чесно кажучи. Я вже побачила наркомана, який колиться. Ну, десь там був. Коротше, а, ну от бомж передо мною спить. Коротше, якось поки що впечатлення не дуже, чесно кажучи. Але подивимося, що воно таке, чого вона така популярна і що тут взагалі знаходиться. А в кінці цієї вулички знаходиться маркет якраз вінтажних речей, на який я йду. Боже, я, я не думала, що він настільки масштабний. Це просто капець. Це був саме вінтажний маркет. Далі я йду на барахолку. Сама вуличка Brick Lane оказалася якось... Ну, мені таке не подобається. Ну, типу, побачити прикольно, але, звісно, було трошки стрьомно гуляти, просто пройтися по тій вулиці. Я не знаю. Мені було стрьомно телефон так тримати. Але все окей. Телефон зі мною. Я йду далі на барахолку.
Погуляла я по маркету, і це виявилося не просто, як я думала, прям барахолка-барахолка, і буде прям, що можна покопатися. Це виявилось більше так все організовано, такий більше як маркет. Там все одно дуже багато всього прикольного, але не прям що барахолка-барахолка, але все одно. Я собі купила часики, такий невеличкий годинник. А, зараз покажу. Трошки близько буду знімати, бо я тримаю телефон ногами. Коротше, я купила за два фунти ось такий годинник. Просто супер! Якщо він, звісно, не працює, трошки сумно, але навіть якщо не працює, то, блін, дуже, дуже гарно виглядає і можна його, в принципі, просто як аксесуар носити, наприклад. Або просто він буде в мене лежати десь. Після барахолки я пішла от в такий Барбікан-центр називається. Я так поняла, в цих домиках е, живуть студенти, бо тут якась е, школа е, мистецтва. Можливо, тут ще на території щось є. Але я бачила тільки школу мистецтва і музики. Ну, коротше, дуже прикольне місце, насправді. Просто так от посидіти, почитати книжку. Я взагалі сиджу на лавочці, я зайшла трошки вище, і тут нікого нема взагалі, бо всі йдуть вниз, бо, ну, там, типу, біля річки, ну, то не річка, то якийсь ставок, просто фонтанчики, і всі туди, типу, йдуть. Але тут також прикольно сидіти, бо нікого нема. А зараз я вже буду йти на метро, бо Лена скоро приїжджає. Я приїду до неї на станцію, і потім ми підемо щось поїмо.
Поїмо, я чекаю, бо я вже дуже голодна, але я не хочу щось собі купляти, бо ми йдемо в таке місце, де дуже великі порції, і не хочу собі перебивати апетит. Отак от. А мені це зробити вообще так от. Я просто одну печеньку можу з'їсти, все, я вже наїлась. Коротше, тому я вже чекаю. Я постійно дивуюсь, наскільки Лондон різний. І це дуже класно. Ти постійно знаходиш нові місця, нові вулички, щось цікаве. Коротше, я в захваті. До чого я все це кажу? До того, що якщо ви поїдете в Лондон, то ну, виділіть ще декілька днів, щоб погуляти десь в якихось прикольних районах, а не тільки по Темзі пройтися. Отак от, така моя рекомендація. Ми поїли, дуже смачно, але я, як завжди, не доїла, ну, як завжди. Зараз чекаю Лену, і ми йдемо в музей. Ой, ні, не музей, Національну галерею. Я там вже була декілька разів, але Лена ні разу не була, тому ми якраз поряд і підемо туди.
Дуже класно, нам дуже подобається.
Ми в такому класному районі йдемо, це капець.
Класний вайб.
Вайб. Блін, у мене сьогодні в цьому відео буде дуже багато слова вайб.
Вайб. <laughs> Это вайб.
Это что, шикарная жизнь? Сьогодні у нас день два. Ми йдемо в Оксфорд. Ми вже поснідали.
Вчора випили.
Так випало.
Випили. <laughs> Дуже пізно приїхали додому і заснули.
Але було класно. Мені було тепло.
Мені ні.
Хто подумав, що на першому, в першому класі, що ми будемо сидіти в поїзді в Оксфорд в Британії через двадцять років.
Да. Таке життя. Так. Ми прибули в Оксфорд. Go. <laughs> Дуже сонячна погода сьогодні, прям дуже-дуже класно. Ура! Нарешті мене хтось фоткав.
Це я.
Як легко постить в Да. Така кепська. Що, отвечу? Ми зайшли посидіти в музей, поїли трошки, і тепер хочеться дуже спати. Я засипаю. На наступному тижні я їду в Лідс до Лени. Я вже в потязі попрощалася з Леною. Боже, мені так сумно стало, це капець. У мене аж сльозки трошки. Ах. Ми сьогодні снідали в кафешці. Я запросила Лену до мене на роботу, де я працювала цілий рік, і просто там поснідати.
Дуже рада, що все сподобалось. В Оксфорді також прогулялися а, вуличками, деякими коледжами, але шкода, що зараз такий типу туристичний період, багато дуже туристів, і всі кампуси вони закриті, але відкриті для відвідування туристів в плані того, що це все платно.
So you don't only roads. You don't like
Тому що коли я їздила минулий раз, то це все було відкрито, і, звісно, походити по кампусам дуже прикольно. Але сьогодні неділя, і деякі кампуси взагалі були закриті, ну, а деякі треба було платити. І платити треба було кешом. Чого? Я не знаю. Але у нас кешу немає і, типу,
Well, I'm driving this.
прям всередину не вийшло зайти. Зараз я вже в потязі, їду додому збирати чемодан. Бо через декілька днів я їду до хостів своїх. Їду до хостів і там буду проводити свій час. Не знаю, як довго. Залежить все від візи. Тому, напевно, я вже буду закінчувати відео на такому моменті. Тому що я, я зараз прийду додому і просто буду відпочивати. Тому всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.